Всім доброго дня! Хочу нагадати, що залишилося 5 днів до завершення сьомого каталогу, і ось у восьмому каталозі у нас у великому об'ємі є чудові наші кремчики Soft Care. У мене захисний кремчик і є ще живильний ось такий з фіолетовим. Тут є масло макадамії, що відновлює природний водний баланс шкіри. Захисний кремчик, він допомагає усунути сухість шкіри і дарує відчуття свіжості. Живильний кремчик, він більше дає зволоження шкірі, живить шкіру рук та кутикулу нігтів. Ціна 139 гривень, це великий об'єм, ось такий 150 мл. Дуже вигідно, вистачає на 2-3 місяці щоденного використання. Також є ось такий очищувальний гель для рук, який я також беру, оскільки на вулиці необхідно руки чистити від мікробів і бактерій, якщо ви за щось там тримались, у вас забруднились руки, особливо для дитини. Дуже класно очищає цей очищувальний гель. 119 гривень. Рекомендую, дуже класні продукти. Пишіть замовлення, оскільки продукція може бути вже на початку першого тижня в обмеженій кількості, тому пишіть заздалегідь.